Всім привіт! І сьогодні в нас Lektion 6A Was und wann feiert man? Що та коли святкується? Або що та коли ми святкуємо. So, hier gibt's einen Kalender. Тут ми бачимо календар. І у нас Übung Nummer 1, hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити.
6. Übung 1. Der 1. Januar, der 3. Februar, der 6. März, der 11. April, der 21. Mai, der 8. Juni, der 12. Juli, der 5. August, der 13. September, der 21. Oktober, der 3. November, der 31. Dezember.
Угу. Це ми з вами прослухали. І тут у нас були подані числівники. І саме порядкові. Тобто перше, не як один, а перше, або ж перше, або ж перша, друге, третє, третя, четверта, п'яте, шосте, сьоме, восьме і так далі. Дивимось. Якщо ми хочемо спитати, яка сьогодні дата, also, або ж яке сьогодні число, sagen wir, der wievielte ist heute. Der wievielte ist heute. Яке сьогодні число? Heute ist der 3. Januar. І бачимо, якщо ми кажемо про дату, то ми з вами ставимо також крапочку. Also, wir sehen uns am 3. Oktober. 3. Punkt, крапочка, Oktober. Der wievielte war gestern. Претеритум у нас, бачимо, sein у претеритумі war gestern. Яке число було вчора? Gestern war der 2. Januar. Вчора було 2. Januar. 2 січня. Also, der wievielte war vorgestern. Яке було число позавчора? Vorgestern war, я не знаю, der 5. Januar. Наприклад, 5 січня. Дивимось. Hör zu, markiere den Akzent und sprich nach. Давайте прослухаємо. Та потім потрібно також це буде повторити.
6. Übung 3. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Угу. Всі місяці ми прослухали з вами і дивимось. Тут у нас в четвертій вправі подана граматика. Wann feierst du? Коли ти як святкуєш? Wann feierst du Neujahr? Коли ти святкуєш Новий рік? Ich feiere am, як я вам казала ось тут. Wir treffen uns am dritten, наприклад. Першого am ersten, Punkt, крапочка, Januar, Neujahr. Wann feierst du, zum Beispiel, wann feierst du Geburtstag? Ich feiere am 5. Januar Geburtstag. Я святкую 5 січня день народження, як приклад. Що ми бачимо? Що якщо ми хочемо сказати порядковий числівник, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, то в нас додається закінчення n. Бачимо? Zwei, zweiten, навіть ten, пробачте, vier, vierten, fünf, fünften, zehn, zehnten, elf, elften. Але такі числа, як 1, у нас було eins, змінилося на ersten. Таке число, як 3, drei, змінилося на dritten. Also sieben змінилося на siebten. Це особливо важливо. І інші, здається, так, не змінюються в нас. Так, то ж саме в нас відбувається, наприклад, 25-го. Am 5 und, не забуваємо, und 20. Закінчення. Am, also 30. Бачимо, тут навіть закінчення sten, sten. Якщо ми кажемо за числа від 1 до 20, тобто 19, 18, то закінчення у нас ten. Після 20 вже буде sten. 20, 30 und so weiter. So, wann feiern die Deutschen diese Feste? Коли святкують німці ці свята? Hör zu. Давайте слухати. І спочатку пропоную вам подивитися, які у нас тут свята. Weihnachten – Різдво, Neujahr – Новий рік, Valentinstag – День Святого Валентина,
Lektion 6.
Muttertag – День мами, Tag der Deutschen Einheit – День як воз'єднання Німеччини, Nikolaustag – День Святого Миколая та Silvester – це в нас як також Новий рік, але Silvester святкують 31 грудня, Neujahr, Новий рік святкують вже 1 січня. Що ж, давайте тоді з вами це слухати.
Übung 5. Die Deutschen feiern am 25. und 26. Dezember Weihnachten. Die Deutschen feiern am 1. Januar Neujahr. Die Deutschen feiern am 14. Februar den Valentinstag. Die Deutschen feiern am 2. Mai-Sonntag den Muttertag. Die Deutschen feiern am 3. Oktober den Tag der Deutschen Einheit. Die Deutschen feiern am 6. Dezember den Nikolaustag. Die Deutschen feiern am 31. Dezember Silvester.
Супер! Ми прослухали. Also, die Deutschen, zum Beispiel, наприклад, feiern am 14. Februar den Valentinstag. Святкують кого що акузатив. Тому den Valentinstag, den Nikolaustag, den Muttertag. Замість der ми кажемо з вами den. Muttertag, den Valentinstag und so weiter. Fragt und antwortet nach der Tabelle wie im Beispiel. Що у нас тут є? Was feiert man am 1. Januar in Deutschland? Am 1. Januar feiert man in Deutschland Neujahr. Was feiert man am 3. Oktober in Deutschland? Am 3. Oktober in Deutschland feiert den Tag der Deutschen Einheit. Німецького як воз'єднання, воз'єднання Німеччини. Und so weiter. Also, hier ist Sprechen. Тут у нас потрібно поговорити. Also, am 3. Oktober feiert man in Deutschland den Muttertag. Stimmt das? Nein, das stimmt nicht. Ні. Це у нас не сходиться. Am 3. Oktober feiert man den Tag der Deutschen Einheit. Also, und so weiter. Що у нас тут? In Deutschland feiert man Weihnachten am 24. und 25. Dezember. Und in der Ukraine feiert man Weihnachten zweimal, am 25. Dezember und am 7. Januar. Що ж, давайте запишемо з вами декілька речень. Наприклад, in der Ukraine Feiert man. І тут у нас одразу стоїть Ніколаус, так, тому ми його запишемо. In der Ukraine feiert man den Nikolaustag am 19. Або ж давайте напишемо також zweimal. In der Ukraine feiert man den Nikolaustag zweimal, Komma, am 6. Dezember und am 19. Dezember. Угу. І крапочку не забуваємо, так? Що у нас тут ще є? Це, напевно, Valentinstag, я думаю, так. О, це, напевно, Ostern. Так. Ну, ога, Dezember. Давайте візьмемо, наприклад, також Silvester. Also in Deutschland feiert man Silvester am 31. Dezember. So. Як Новий рік, Сильвестр, канун Нового року святкується 31 грудня. Also, наприклад, in Deutschland und in der Ukraine, або ж давайте напишемо тільки за Україну. In der Ukraine feiert man den Muttertag, День мами, am zweiten, також бачимо порядковий числівник другої неділі травня. Am 2. Mai Sonntag. Am 2. Mai Sonntag. Super, das haben wir geschafft. Це ми з вами зробили. Що ж, всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Чао-чао!